В Україні озвучили три ключових блоки гарантій безпеки, а Європа не готова віддати Росії її заморожені активи. Путін хоче повторити в ЄС сирійську міграційну кризу, а Зеленський вже пішов на поступки, погодившись зустрітися з очільником Кремля. Про це і більше за мить. Армія НАТО та санкційний тиск на Росію – такими мають бути ключові блоки гарантій безпеки для України. Про це під час брифінгу у Києві заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, головним завданням у підтримці армії є фінансування тієї кількості особового складу, який наразі функціонує. Другий блок – співпраця з Альянсом у форматі НАТО лайт. Він передбачає домовленість з партнерами про їхню підтримку у разі нової агресії з боку Росії. Третій блок – це санкції проти Росії, а також використання її заморожених активів для відбудови України. Детальніше про це читайте на нашому сайті. Про заморожені російські активи висловилися у Брюсселі. Представниця ЄС із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас попередила, у випадку мирної угоди їх не можна віддавати Кремлю без виплати репарацій Україні. І додала, Євросоюз має мати стратегію щодо цього у випадку мирного рішення між Москвою та Києвом. Про що міністри закордонних справ і оборони говорили під час зустрічі у Копенгагені, читайте у матеріалі на Слава ТВ. А поки у світі шукають способи вгамувати Путіна, той прагне повторити в Європі сценарій сирійської міграційної кризи. Про це в етері програми «Центр Європи» сказав український журналіст та публіцист Віталій Портников. Він каже, що це одна з ключових цілей Кремля у війні проти України.
Якщо ви подивитеся на рейтинги ультраправих сил і ультралівих, до речі, до появи сирійських біженців, ви побачите, що це абсолютно інший був континент. Той континент, на якому ми живемо, це результат громадянської війни в Сирії, того, що Сполучені Штати часів Барака Обами не встановили безпольотну зону над Сирією, тому що Барак Обама, до речі, намагався домовитися з Путіним, так як зараз Трамп намагається домовитися з Путіним. І це призвело до справжньої політичної катастрофи в Європі. Ну, до речі, і в Сполучених Штатах також.
Детальний коментар Портникова за підсумками останніх подій у світі дивіться на YouTube-каналі Слава ТВ. Враховуючи агресивне ставлення українців до російського диктатора, згода Зеленського зустрітися з Путіним – це вже поступка. Таку думку в етері Слава ТВ висловив експосол США в Україні Вільям Тейлор.
Putin. It's not easy for President Zelensky to meet with Putin.
Президенту Зеленському нелегко зустрітися з Путіним.
I mean, every Ukrainian now sees Putin as the face of evil for killing so many Ukrainians and for mounting this.
Зараз кожен українець бачить в Путіні обличчя зла за вбивство стількох українців і за розпалювання цієї невиправданої, неспровокованої злочинної війни, цього вторгнення.
Тейлор переконаний, якщо попри це Зеленський готовий зустрічатися з кремлівським диктатором, то останній не проявляє до цього інтерес і висуває умови, які дорівнюють фактично капітуляції України. Як дипломат прокоментував у перспективі мирної угоди між Києвом та Москвою, дізнавайтеся у коментарі, який ми опублікували на нашій фейсбук-сторінці Слава ТВ.
Тим часом командувач сил НАТО в Європі Алекс Грінкевич може очолити миротворчу місію в Україні. Про це з посиланням на західних чиновників, залучених до розробки плану безпекових гарантій для Києва, пише видання «Телеграф». Причина тому – відсутність достатнього досвіду країн Європи щодо координації масштабних військових операцій. Саме тому керівництво місії, ймовірно, доручать американському генералу. Остаточне рішення щодо кандидатури Грінкевича має ухвалити президент США Дональд Трамп. Що робитимуть миротворці в Україні, а також чи відкриють українське небо для цивільних польотів у рамках плану безпекових гарантій, читайте у новині на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.